Друзі, вітаю! Порядка триста дронів полетіло, українських красивих таких дронів полетіло по Росії. І, власне, там і нафтовидобувні платформи, там і Великий Новгород, там і Смоленський завод, і багато <laughs> чого іншого. І загалом московські аеропорти сім годин не могли нікуди злетіти. А, Почали говорити у нас про вибори. Ц В К вже прокоментувало, як швидко можуть організувати ці вибори. Президент каже, хай Верховна Рада пропонує, ми не боїмося. Позиція правильна, хай американці, ну, американці, Дональд Трамп знає, що, що ми не боїмося, бо Дональд каже, що всі українці вже хочуть виборів, вісімдесят два відсотки хоче швидкого підписання мирної угоди. Правда, не називає, хто міряв цю соціологію, не називає, що за компанія її міряла. Ну, вісімдесят два так вісімдесят два. У нас взагалі були соціології сто п'ятнадцять хотіли. Ну, от, але, знову ж таки, всі українці хочуть підписання угоди, але питають, які умови. Бо Financial Times пише, що умови так собі. Ми війська відводимо, наш Донбас сіра зона, а Росія війська не відводить. Ну, така собі історія. Ви точно нейтральний переговірник, пане Трамп? Чому це Росія не відводить війська, а ми відводимо? Ну і Лавров вийшов, каже, хочуть позаблоковий без'ядерний статус України. Не за таку Україну вони голосували. Не хочу Лаврова розчаровувати, але ми були позаблокові і без'ядерні, поки вони на нас не напали. Сьогодні це найкрутіша армія в світі, найсильніша армія Європи. Ну і, знову ж таки, без'ядерний статус – питання часу. Ми зробимо все можливе, щоб ядерка була. От знаєте, як буває, на зло сусідам, от хай буде. В Пакистана є, чому в нас не може бути. Але це не все. Європейський Союз каже, слухайте, давайте трошки жорсткіше з Бельгією. Нагадаю, що в Євроклірі це ж не тільки двісті мільярдів російських грошей, там трильйони. В Євроклірі реально лежать трильйони. Європа каже, слухайте, ну ми вас почнемо трошки щемити. Вибачте за політичний жаргон. І вони кажуть, жорсткіше треба з Бельгією. До неї потрібно почати ставитись як до Угорщини, пише Wall Street Journal і має рацію. Ми любимо Бельгію і бельгійців. І поважаємо їх за допомогу, одні з перших, хто дали нам еф шістнадцять. Але сьогодні, коли країна на грані тиску Росії, Штатів і інших друзів та ворогів, ну дайте гроші, майте совість. І Європа каже, ми гарантуємо Бельгії, ні шкода. Вони що, ваші ці гроші.
Зрозуміло, що Бельгія хоче стати новою Швейцарією. Для них зараз це дуже важлива історія. Але є нюанси. І зараз треба відкривати гаманець. Власне, зміна і тиск Європи на Бельгію заради України. Плюс Трамп прислав новий, власне, план повернення Росії в світову економіку. Але є проблема. Європа щось не дуже надихнулася цим планом і приймати його не збирається. Тому що інвестувати і відновлювати російську економіку, щоб що? Щоб Росія потім за кілька років напала на країни Балтії, кілька років. Зараз є розмови, що кілька місяців. Давайте все це зведемо воєдино. Я швидко вам все проаналізую. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до вісімсот тисяч. Більше нас тут, кращі збори для нашої армії, більші, масштабніші. Ну і, власне, до зборів сімсот тисяч ми з вами вже зібрали, навіть більше. Треба мільйон триста. Швидкість просто шалена. Швидкість три дні. От за три дні це ми з вами насипали. І це круто. А я вас попрошу п'ять гривень. Купуємо електробайки для диверсійних груп ГУРМО. Вони просто за шиворот будуть вриватися на цих мотоциклах. От і з середини знищувати на тимчасово окупованих українських територіях російських окупантів. Звищ-, знищують вони в промислових масштабах. Хлопці дуже бойові, хлопці завзяті з чотирнадцятого року, так як і батальйон Донбас наш, роблять красоту. Просто роблять красу таку, що а, око милується. А, тому п'ять гривень і доб'ємо цей збір, потім кілька днів відпочинемо. Далі в нас чекають нові виклики. Колективні виклики, кільком батальйонам потім допоможемо одразу. Розіграємо, до речі, я думаю, дуже скоро ось цю історію пана Куща. І для цього збору в мене теж уже для вас є мистецький подарунок. Таке собі мистецтво війни ми будемо розігрувати. Прекрасна картина. А деталі її розкрию пізніше. Дуже крута історія до нас вчора, що називається, прилетіла і, власне, стане а, таким вінцем нашого збору, яку ми теж розіграємо. Тому підписуйтесь, а, а ми починаємо. Власне, почну з найприємнішого, те, що мені було, готуючись до розмови з вами, було дуже приємно а, збирати інформацію і обговорювати її. Це те, що в Росії аеропорти стояли сім годин. Пашинян, якого ми любимо, який полишає немиту Росію, а, власне, підписуючи договір з американцями, от, і забираючи з регіону залишки російських імперських впливів, от, політик, який грамотно пройшов між капельок, от, перед ним ми вибачаємося, він <laughs> літав кілька годин над Москвою, не зміг сісти і Кажуть, погнав десь на Петербург. От. А, але це були не єдині прильоти, не тільки по Москві, там і Зеленоград прильоти, і решта підмоск... підмосковних а, ось цих міст прилітали, і Москва, власне, була під прицілом. А далі наші на Каспі знищили одну з найбільших нафтоплатформ. Власне, це зупинило добування нафти одразу на двадцяти свердловинах. Одна з найбільших точок. От, Росія пише, що прильот по, по великому Великий Новгород. Помилка, одразу помилка. Великий Новгород, вони ж там лізли в наші міста, щось там намагались, е, пере, <laughs> як там, Могильов-Подільський, Новгород-Волинський. Стоп, тоді давайте вже чесно. Якщо є Новоград Волинський, який вони кажуть, от, який потім перейменували в Звягель, от, але розмова про те, що Великий, ну, якщо говорити про Новоград, то він тільки один, то наш. От, а у вас так, те, що ці невдалі стартапи князя Володимира, от, і про які йому дуже соромно, от, київського князя. Ну, одним словом, в Новгород цей російський летіли, ніякий він не великий. От, летіли в Смоленську область, там заводи по аміаку, ен пе зе, військо, військо, військова історія. Вчора наші хлопці дуже і дівчата круто попрацювали. Ну от, власне, сьогодні російські екстрені служби гасять, тушать, бігають і панікують. Ну, знову ж таки, це типова історія для Росії. Давайте про речі політичні і, власне, українці передали, пише Axios, нарешті план Трампу. Кажемо, пане Трамп, вивчайте. Трамп посередник, зрозуміло, що там є і цей Віткоф, і Кушнер, і це все швидко передадуть Росії, щоб Росія вивчала. Лавров вже вийшов, каже, не таку Україну, значить, ми любимо. Ми бачили організацію Медведєва, яка називається «Другая Україна». Зрозуміло, що коли Росія дивиться на Південну Корею, то бачить там тільки північну. До речі, в північній Путіну вже почали дворець будувати, буде їздити туди частіше, відпочивати. Ну, воно і зрозуміло, врешту цивілізованого світу його не повернуть. Але цікава інша історія, що Лавров, який каже, що вони бачать іншу Україну, насправді виглядає а, ну, таким недолугим блазнем, тому що Україна справді стала інша. І навіть не та, яку вони хотіли бачити там в дев'яносто п'ятому, да, підписуючи з нами Будапешт, забираючи ядерну зброю. Вона навіть інша, ніж нам хотілося. Я пам'ятаю, є картина Євгена Лісніка, яку він намалював, вона називається «Україна за день до війни». І, власне, там зображена така експресія, але вона, він надихався, власне, з образу України на одному з будинків, таких радянських будинків, де, власне, вона викладена в такому е- соцарті, і він зробив з неї таку експресію. І це здавалось, що ось вона, та сучасна Україна. Потім за кілька годин до початку війни інший український художник Сергій Майдуков теж малює картину, теж Україну, але вже іншу. От за ці години, коли російські війська заходять, вона міняється. І вона вже така бравадна, сильна, з великими ж сильними руками. Причому художник її боявся малювати до цього, каже, я боявся цієї сили, типу, і говорить, я не був до кінця впевнений, чи є вона. І ось тут, власне, міняється ця країна наша. І, знаєте, в якийсь момент ми самі її не впізнали, як сильно вона почала протистояти ворогам, як вона почала парувати навіть партнерам, партнери цього не очікували. От, і ці близорукі російські дипломати типу Лаврова кажуть, хочуть другую Україну. Вони за іншу були, вона дійсно інша. Але вже навіть не та, яка була на початку війни, а вона навіть сильніша. І знаєте, вони хочуть іншу з минулого, а ми даємо їм образ України іншої з майбутнього. І навіть не з майбутнього, з сьогодення, вона інша. По триста дронів, які знищують ен пе зе, заводи і російські військ-, військ-, військові фабрики, такої України ще не було. Країна, яка протистоїть сьогодні Штатам, країна Трампу, не Штатам, яка протистоїть сьогодні Росії, яка об'єднує сьогодні Європу, навіть борючись паралельно з корупційними скандалами. Ми від цього станемо сильніші, коли корупціонери розлізуться по тюрмах, а гроші будуть конфісковані і повернуті в бюджет. Ми будемо сильніші, ми почали цю роботу і ми з вами її доведемо. Але це інша Україна, але не в значенні Лаврова. Він хоче слабку, а вона стала сильна. Тому, коли вони кажуть, щоб ми були без'ядерні і позаблокові, ми вас почули. На гробу у Путіна будемо танцювати і розважатися. Ми будемо і в НАТО. І знову ж таки, в іншому НАТО. Не хоче це НАТО, ми зробимо європейське НАТО. Якщо Штати вийдуть з НАТО, будуть об'єднані сили Європи. Знаєте, хто їх очолить? Їх очолить Україна, ці об'єднані Штати Європи. І оцю об'єднану армію Європи. І ми покажемо і скажемо, куди йти, яку зброю робити, яку бігдату використати для створення штучного інтелекту в дронах, які знищать Російську Федерацію. Тому вони хочуть іншу Україну. Буде інша Україна, але не слабка. І з ядеркою. І повірте, ми доведемо це питання. Вони, тільки ми повернули незалежність, перше, що парило Росію, це Крим і ядерка. Читаючи, ось тут є книжка Скоропадського, він каже, не буде Україна супердержавою, не володіючи Як казав Трамп, цим завітним островом, де все прекрасно. Але Трамп каже, що там океан навколо трошки не так, там Чорне море, прекрасне наше Чорне море, яке дає змогу геополітичного регіонального впливу. Тому додамо сюди ще й Крим. Ми все повернемо. Зараз треба пройти цей складний час. І ми йдемо його, йдемо нелегко, складно. От, наприклад, зараз треба буде трошки попрацювати з Бельгією. Бельгія класна країна, дуже хороша, надійна, але не до кінця відчуває наративність моменту. В цей момент не треба стояти на стороні фашистів, в цей момент треба стояти на правильній стороні історії. І Європа каже, ми почнемо на неї тиснути. Фізично. З ними говорили раз, з ними говорили два, з ними говорили три. Вони не чують. Окей, сказав Євросоюз, тоді ви будете ізгоєм, як Угорщина. Прем'єр-міністр намагається битися, але не за себе, не за Бельгію, не за демократію. Бельгія супербенефіціар цих грошей не тому, що е, прем'єр-міністр такий розумний чи красивий, а тому, що там штаб-квартира НАТО, там штаб-квартира Європейського Союзу, там б'ється серце Європи. Європи, за яку сьогодні б'ється Україна на полях Донбасу, Херсонщини і Харківщини. Тому Україна каже, друзі, віддайте нам російські гроші. Я вам сьогодні зранку записав відео, подивіться, воно важливе і зробіть репост. Росія забирає нерухомість українців на окупованих територіях. Нічейне, безхозне, пишуть. Триклятою російською мовою. Що значить безхозне? Якщо, наприклад, в мене є близькі знайомі, мого близького друга, його дідусь має нерухомість, вони, значить, його намагаються забрати. Людина переживає, людина шукає інструменти, як його забрати, заборонити, захистити. Але ні, вони намагаються дотиснути. І людині в легких вісімдесят років зараз ще проблеми з цими триклятими російськими окупантами. А таких українців мільйони. Хтось виїхав з цієї території, бо не хоче дотикатись до російського режиму. Хтось залишається і боронить там все українське. І то, і то українська позиція. Але навіть в тих, хто залишився, все рівно намагаються забрати. Так в мене ідея проста. Я зранку написав, подивіться, дуже хороше. Там сказано чітко, так давайте ми будемо забирати російське. Спершу в Україні весь російський олігархат почистити, далі в Європі. Я вам казав, сумарна вартість всього російського в Європі п'ять трильйонів. Мої друзі-дипломати вже порахували п'ять трильйонів. Європейські дипломати. Давайте забирати. Якщо вони забирають наше, ми заберемо їхнє.
Розумієте, тут треба з ними жорстко. Так само з Бельгією. Бельгія, яка тримає трильйони євро зі всього світу, не хоче дати якихось паршивих двісті мільярдів, щоб Україна за столом переговорів перетисла горлянку хребета і переговорну позицію Путіну, Лаврову, Пєскову і решти цієї банди. Ось що хоче Україна. І тому Бельгія зараз буде трошки, ну, в гарному політичному значенні трошки атакована, тому що не можна захищати фашистів, знаходячись в серці Європи. Треба допомагати тим, хто за цю Європу б'ється. А сьогодні це тільки українці. В Європі теж немає злагоди, і це добре. Така незлагодженість нам подобається. Трамп прислав суперплан. Е- красивий і геніальний, як завжди, але є нюанси. Знову ж таки, не без нюансів. Е, каже, давайте повертати Росію, будемо інвестувати в її економіку, Штати заберуть собі рідкоземи, нафтогаз, типу повернемо потоки, ну от, і все буде класно. Європа каже, стоп, стоп, стоп. Ми не для того зараз допомагаємо Україні, щоб повернути Росію. Ми купляли в Росії на трильйони доларів після того, коли зрозуміли, що Литва зараз надзвичайне положення. Росія з Білоруссю запускає там кулі. Зараз, типу, вони з сигаретами, а що буде завтра, ніхто не знає. Надзвичайний стан в Євросоюзі, в країні НАТО. Надзвичайний стан. І вони кажуть, ні, пане Трамп, класний план, ідеально, ми подумаємо. Але, напевно, ні. Трамп супер хоче повернути Росію. А Європа зараз сьогодні випрацьовує свою позицію разом з Україною, приймаючи за факт, що Україна – це не те, що Європа, а вже частина Євросоюзу. Ми в центрі європейської позиції. І Урсула, і Мерц, і Макрон сьогодні говорять і роблять так, що Україна в центрі, і як Україні допомогти. Ось так змінилась Європа. Як там казав Лавров, другая Україна, другая. Буде вам другая. Наша задача просто на наступні десять-двадцять років стати сильнішим, ніж Росія. І зробити так, щоб Росія страждала. І навіть ніколи не подумала напасти на нас. А, далі. Е, про відведення російських військ в плані Трампа я вам сказав, його там не буде, а тільки наше, і тому треба вести переговори далі. Друге, що каже Трамп, що вісімдесят два відсотки українців, вісімдесят два, не більше, не менше. Він не знає, що наша сакральна цифра – це сімдесят три, а не вісімдесят два. Але в нього свої соціологи, і вони кажуть, що вісімдесят два хоче угоду, яку Трамп запропонує. Е, не хочу розчаровувати пана Трампа. Ні, це неправда. Нема таких соціологів, ми їх не бачили. Може, хтось, не виїжджаючи з Мар-а-Лаго, і міряв такі соціології, але не впевнений, що це відповідає дійсності тут і зараз.
Е, Трамп каже, вибори, каже, треба вибори в Україні швидко, коли вже вони відбудуться. Каже, не можу дочекатись. Стоп, пане Трамп. А ви гарантували безпеку? Ви гарантували свободу слова? Бо Росія, наприклад, втручається, ми не можемо зараз щось організувати. Ми не боїмося. І президент сказав Раді, готуйте пропозицію. Рада, Рада і Рада її приготувати, але вони зараз там зайняті іншими справами, по двісті тисяч зарплату на руки, сидять, думають, як тратити. Це їхня головна історія. Але і відбувається інше. Ц В К вийшло, каже, да, треба півроку підготуватися. Ну, максимум кілька місяців, два-три місяці готові щось видати. От. Але перше питання – безпека. Якщо Росія не відводить навіть війська, яка безпека? І як ви її гарантуєте? Тому ми показали Трампу, що вибори проводити не боїмося, але і не збираємося, тому що комусь десь там захотілося. Пробачте, але головний закон нашої країни не наші зовнішні західні друзі. І не вороги, а Конституція України і народ України, волевиявлення якого це і є база. Тому ми нічого збиратись проводити не будемо. Я вам казав, ми не боїмося, але хай Росія проводить вибори теж. Раз. Друге, гарантуйте безпеку. Щоб жодна куля не залетіла. Ну, як мінімум, ми це використаємо, щоб пережити зиму, щоб не роздолбали решти нашої економіки. А далі вирішимо, що ми хочемо. Третє. Ми не гарантуємо, хто виграє, бо це демократія. Але ми точно гарантуємо, що там не буде російських партій. І оці всі Бойки, Фірташі, Медведчуки і решта російської сволоти, типу, будуть посунуті, тому що ми приймемо спеціальне законодавство і про заборону російського телеграму, і заборону російських партій, і політиків, які сюди несли російські прапори. Чому? Альтернативу для Німеччини і Ле Пен у Франції і Німеччині забороняти можна, а нам кажуть неконституційно, не демократично. А чому? Ну от вам два лідера Європейського Союзу. До речі, в Штатах забороняли комуністів. Нічого, якось вижили. Тому, якщо Трамп і Росія думають, що можна нас, значить, взяти на кпин, ні, так не вийде. Ми теж не дураки, ми запропонуємо кілька поправок у виборчий процес, що Росія буде дуже сильно незаборо... незадоволена. Так, е, останнє, що хотів сказати, не забираючи ваш час, е, аудит оборонки обіцяє прем'єр-міністр України. Хороша ініціатива, але в мене до вас питання. Як думаєте, е, Справедливий буде аудит оборонки чи ні? Побачимо ми реально. Бо, наприклад, Резніков крав, як говорять журналісти, на яйцях по сімнадцять, на закупках курток в Туреччині, викидали гроші на техаські магазинчики, які продавали дамські пістолетики, а не відповідає. Зараз тут закупки теж неслись на мільярди. Ніхто не відповідає. Тут бариги-цукермани, типу, грабували бюджет. Ніхто не відповідає. От як гадаєте, зараз хочуть Рахункову палату, кажуть, буде серйозний звіт по оборонці. Справедливий чи ні? Дуже просте питання. Але я хочу, щоб ми чесно про нього поговорили. Чи ймемо ми віру а, прем'єр-міністерці і цьому аудиту? І друге, а, чи вірите ви, що ще до зміни влади, можливої зміни, ну от буде проведений реальний аудит і покарані будуть винні? Чи захоче ящерка відкусити собі хвоста, чи будуть боятися? Давайте про це поговоримо. І, власне, друге, більш таке веселе питання. Давайте дамо разом в коментарях відповідь Лаврову про <laughs> другу Україну. Яку іншу Україну бачимо ми? От давайте про це теж поговоримо. Бо Росія дуже боїться, щоб ми не стали надто сильними. От давайте про це теж поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть іншу сильну Україну, поклавши п'ять гривень нашим диверсантам із ГУРМО. Просто прекрасна робота в людей, запригують в тил, знищують окупантів, повертають територію. І батальйон Донбас, потужний, славетний, легендарний батальйон Донбас, якому ми купуємо красивенький мікроавтобус. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!